Вітаю! Це Oboz.TECH, з вами Данило Сопін. І сьогодні ми розберемо, що собою являють славнозвісні американські винищувачі F шістнадцять. Чому ці літаки так потрібні Україні? Наскільки вони будуть ефективними на фронті? Чи зможуть закрити українське небо? І головне, чому ж російська армія їх так боїться? Про це все поговоримо просто зараз. Отож, вперед! Спершу давайте ознайомимось із історичними аспектами. А ви знали, що цьому винищувачу аж п'ятдесят років? Бойовий сокіл, так його називають, хоча пілоти більше кличуть цей літак гадюкою, тому що він візуально на неї схожий. F шістнадцять Fighting Falcon – одномоторний багатоцільовий винищувач. Це розробка компанії General Dynamics для повітряних сил США. Машину створювали для отримання переваги у повітрі. Від самого початку було побудовано майже п'ять тисяч таких літаків. За сімнадцять років власник змінився. І дотепер F шістнадцять будує компанія Lockheed Martin, на яку нині припадає половина усіх річних продажів для Пентагону. І саме вона перетворила F шістнадцять на доволі успішну машину на міжнародному ринку озброєнь. Звісно, неабияку роль в цьому відіграє і вартість літака та його універсальність. Він відносно недорогий, коштує від тридцяти трьох до п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Нині бойовий сокіл перебуває на озброєнні щонайменше двадцяти п'яти країн світу і є наймасовішим винищувачем четвертого покоління. Його задіювали у конфліктах в Іраку, на Балканах, в Сирії, Ізраїлі та Афганістані. І за даними Агенції історичних досліджень повітряних сил США, ці літаки у повітряних боях не мали жодних втрат. А що ж до основних характеристик? Розмах крила цього літака дев'ять метрів, а довжина п'ятнадцять, ну і висота п'ять метрів. F шістнадцять може розвивати швидкість до майже двох із половиною тисяч кілометрів на годину. Ті літаки, які є на озброєнні України, значно програють цій американській машині, бо всі вони ще радянського виробництва. За часів незалежності Україна не закупила жодного нового бойового літака. У F шістнадцять існує щонайменше десять різних модифікацій. Головна відмінність – це радар, який з кожною моделлю збільшує свою дальність дії, точність і набір функцій. F шістнадцять оснащений вдосконаленою системою Р Л С. Вона здатна відстежувати і дрібні цілі. Також літак має пускові установки для ракет А І М сім Sparrow. Ця зброя здатна вражати об'єкти навіть за межами візуальної видимості. F шістнадцять можуть нести на собі кілька типів ракет класу повітря-повітря.
Але наскільки ефективною ця бойова машина буде в Україні? Військові експерти однозначні, можете навіть не сумніватися. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.
F шістнадцять навіть через п'ятдесят років надзвичайно актуальний винищувач, він точно буде ще експлуатуватися значний час, з огляду на кількість машин у строю. Компанія Lockheed Martin постійно працює над покращенням та модернізацією f шістнадцять, а сучасний f шістнадцять Block сімдесят сімдесят два є одним з найдосконаліших винищувачів четвертого покоління, коли-небудь створених у світі.
Літаки f шістнадцять можуть виконувати багато функцій. Саме тому вони здатні допомогти нашим військовим під час наступальних дій, прикривати піхоту, а також у захисті нашого неба. Відтак вони зможуть зрушити ситуацію на полі бою та вирівняти сили. Утім, тут все залежить від кількості і модифікації, яку саме отримає Україна. Наші військові безпосередньо можуть використовувати f шістнадцять для збиття ракет, а також для виконання бойових завдань біля фронту. І цьому передував доволі довгий шлях. Українські пілоти почали свої навчання рік тому і зараз на завершальній стадії. Перші винищувачі для України мають надати Данія і Нідерланди. Це може статися орієнтовно восени. А як щодо кількості? Скільки загалом Україна зможе утримати цих літаків? Відомо, що Київ попросив у країн-партнерів до п'ятдесяти таких винищувачів. Це дасть можливість сформувати чотири ескадрильї. Та вже зараз розуміємо, схоже, f шістнадцять буде більше. Майже сімдесят тільки від Данії та Нідерландів, плюс від Норвегії та Бельгії. Там кількість поки невідома. Але ж чи зможе ця машина переважати ті, що є на озброєнні ворога? Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Порівняємо f шістнадцять із схожим типом російського винищувача міг двадцять дев'ять. На перший погляд, ці два бойових літаки начебто однакові. Вони обидва відносяться до легкого класу машин. міг двадцять дев'ять важить майже одинадцять тисяч кілограмів, f шістнадцять трохи легший – дев'ять із половиною тисяч кілограмів. Їхня швидкість практично однакова. міг двадцять дев'ять на сорок кілометрів на годину спритніший. Висота, на яку здіймаються обидві машини, є однаковою. Бойовий радіус міг двадцять дев'ять сімсот кілометрів, а от f шістнадцять охоплює менше – п'ятсот кілометрів. Очевидно, якщо зважати на ці параметри, міг двадцять дев'ять трохи переважає американця.
Проте, чи ці характеристики аж так сильно впливають на полі бою? Не впевнений. Більша вага у Міга лише за рахунок подвійного двигуна, проте його потужність аж ніяк не перевищує двигун f shistnадцять. А от вироблених f shistnадцять набагато більше, аніж мігів. Перевага тут щонайменше в три рази. На додачу, f shistnадцять активно модернізують, через що пілоти часто порівнюють його із конструктором Лего. А от радянсько-російська машина залишається приблизно такою ж, як її колись створювали. Значних змін тут не відбувається. І тут перевага західного озброєння не лише в його кількості, а й в якості. На даний момент f shistnадцять може виконувати роль штурмовика, бомбардувальника і навіть морського охоронця, що важливо для прибережної території України. І це теж неабияк нам допоможе. Для порівняння, берегові комплекси можуть покривати площу Чорного моря лише на дальність до ста п'ятдесяти кілометрів. Тоді як f shistnадцять має змогу контролювати більшу частину моря і при цьому не наближатися до окупованих територій, а відтак не підставлятися під приціл російських ракетоносіїв. Для виконання мінімальних завдань українським військовим потрібно чотири літака, плюс ще пара, яка має бути в резерві, вона для підтримки ударної групи, і ще одна для охорони аеродрому, тобто мова про мінімум вісім літаків. Щодо модифікації, яку може отримати Україна, поки це інтрига. Але на думку багатьох експертів, мова йде про модернізовані f shistnадцять ем ел ю. Ці літаки оснащені сучасною авіонікою. Також цей «Сокіл» має оновлені модулі для обміну даними з іншими винищувачами і командними пунктами, що розташовані на землі. Крім того, ця модель має досконалу карту, що значно покращує орієнтування літака. Також Україна має шанс отримати приблизно ескадрилію, тобто до дванадцяти літаків блок п'ятдесят дріб п'ятдесят два. Чим відрізняється ця модифікація? Даний винищувач має систему нічного бачення, а ще може використовувати протирадіолокаційні ракети, що можуть вражати цілі аж за триста кілометрів. Тут пілот може бути інтегрований у загальну систему управління та загальну систему П П О. Вона включає у себе інформацію від літаків дальнього радіолокаційного виявлення, так званих літаючих радарів, та систем наземного виявлення. Також експерти не виключають, що ми можемо отримати і f shistnадцять наступних модифікацій A, B, C, D, E. Що вирізняє ці моделі? Кожен із цих літаків кращий за попередника. Ми можемо бачити це на прикладі радару останньої версії з активною фазованою решіткою. Вона може потягатися навіть із еф тридцять п'ять і дати неабияку фору російським бойовим машинам.
Також даний тип літака унеможливить або принаймні мінімізує використання росіянами кабів. А це дуже і дуже для нас важливо. Бо ж цей винищувач зможе їх виявляти за триста п'ятдесят кілометрів і знешкоджувати. Бо ж на борту цього f шістнадцять можуть бути ракети, що здатні це робити. Окрема історія – інфраструктура, яку готують в Україні для цих винищувачів. І тут варто зупинитися детальніше. Після чітких заяв про передачу Україні f шістнадцять стало питання місця їхнього перебування. Адже вся територія України прострілюється російськими ракетами, і це явна загроза. Бо ж першими цілями росіян у війні проти України стали якраз воєнні аеродроми. А тому на безпеку цих літаків Київ ладен витратити шалені гроші. З того, що вже відомо, їх планують розміщувати під землею, у підземних сховищах і бункерах. І ці укриття, як запевняють, мають багаторівневу бронебійність, аби максимально захистити бойову одиницю. Це враховувалося під час будівництва. На землі в цей же час винищувачі прикриватиме не одна батарея «Петріотів» або САМП-Ті. Ну і самі літаки планують постійно розосереджувати, тобто не тримати у скупченні. Ефект від отримання даного типу озброєння, сподіваюсь, побачимо незабаром. Я ж на цьому моменті ставлю крапку. Нова порція інформації про озброєння, яким Україна перемагатиме ворога, зовсім скоро. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, про що би вам хотілося дізнатися більше. З вами був Данило Сопін. Слава Україні!